Мене звуть Едді Брок. Я журналіст. Я завжди пхаю носа туди, куди наш уряд воліє не зазирати. Я нарив дещо реально жорстке. І мною щось.
Едді.
Хто це каже? Оволоділо.
Подивіться на цей світ. Що ви бачите? Планету на межі колапсу. Люди істоти одноразові. Але сполука людини та симбіота – це нова раса, новий вид. Вища форма життя.
Чого ти хочеш від мене?
Скоро дізнаєшся.
Мені дуже шкода. Калічити людей не можна, домовилися.
Глянь мені в очі, Едді. Як на мене, можна робити усе, що нам заманеться. Домовилися? Очі, легені, мозок. Стільки смаколиків, а часу обмаль.
Ця сила не така вона вже й погана.
Ти й гадки не маєш, як лякаєш мене зараз.
Едді, допомагай. І, можливо, виживеш.
Люди, я вам цього не раджу, чесне слово.
Прогрес завжди вимагає жертв.
Ми з'їмо твої руки, а потім твої ноги, а далі обличчя відкусимо. Ти станеш безрукою, гидкою, безликою колодою, яку оминатимуть, як лайно собаче.
Та що ж це таке?
Ми Веном.
Ой, та це у мене глисти. Так. Добраніч, місіс Чен.